Вітаю, шановне панство! Мене звати Андрій Коваль, я працюю в компанії VRC Ukraine. Ми пропонуємо купівлю нерухомості у 40 країнах для українців або для громадян Євросоюзу. І сьогодні я хотів би познайомити вас з офіційним висновком з приводу одного з наших проєктів у Бухаресті. Це готель під керівництвом дуже відомої компанії. І давайте ми в двох буквально словах я розповім, що це за проєкт. Це буде готель на території в 150 метрах від діючого аеропорту Бухаресту. Ось ми бачимо на екрані локацію. З цією всією інформацією ви зможете ознайомитись, якщо залишите свої контакти, я вам це все скину. Нас сьогодні цікавить більше висновки. Тобто це у нас аеропорт, який приймає на рік, здається, 12 або 17 мільйонів туристів. І на сьогодні там тільки один діючий готель високого рівню, це Хілтон. От. Ось так воно буде виглядати. На території у нас буде і ресторан, і фітнес-зал, і спа, дитяча кімната, конференц-зали, тобто повністю вся інфраструктура, яка вам може тільки знадобитись на той час, поки ви чекаєте свій рейс. Трошки про оператора. Це Wyndham. У їх керуванні більше 9 тисяч готелів знаходиться, тому у них точно є досвід. Ось так наш проект буде виглядати, тому що Хілтон там побудований давненько і він, ну, трошки застарів, як на нашу думку. Так, ось хто у нас буде будувати цей проект. І давайте тепер я вас ознайомлю з документацією, яку ми отримуємо буквально днями. Огляд документа Valuation Report від Crosspoint. Об'єкт на 270 номерів, це буде 4 зірки. Румунія, поруч з аеропортом імені Анрі Коанда. Площа земельної ділянки 12 634 квадратних метри. Про інфраструктуру я раніше вже казав.